Дужі народ, і сьогодні ми розпочнемо проходження гри Figment 2 Creed Valley. Тож це Figment 2, продовження Figment першого. Звучить як якісь королі гри. Проходження є першої частини також на каналі, в описі буде посилання на плейлист з першою частиною і з другою частиною. Коротше, що? Погнали? Порожнє збереження. Грати, спогади, режим для двох гравців тут додали. Давайте спершу зменшимо десь так.
Testing. <clears throat> Hello? Hello? 1, 1, 2, 3.
Десь так, думаю, добре буде. Ну що ж, погнали. А, доповнення, що за доповнення титри? Ага, ясно, і Discord, добре. Погнали грати. Вау, тут змінили цей. Околиці мозку. Цікаво. Ну, пішли в околиці мозку. Зараз все будемо. По дорозі будемо розповідати, що до чого, як, по чому. О, ми вже тут бували, єй. Пригадуємо. На околицях живе наш головний герой. Тільки що тут на цей раз?
Where are we going now?
Куди ми підемо далі?
Everything's getting gloomy.
Усе вкривається мороком.
Just follow me, Piper.
Іди за мною, Пайпер.
The nightmare ran this way.
Кошмар побіг у цей бік.
Hurry, Dusty.
Поспішай, Дасті, скоро розум буде огорнутий темрявою.
Soon the mind will be shrouded in darkness.
The fear of the dark is just a small scare.
Страх темряви всього лише дрібний ляк. Непроглядна чорнота смерті чекає на вас, тож рушайте назустріч темряві, легковажні дурники.
He's sure small.
І справді дуже дрібний.
Relax, you nugget.
Розслабся, боягузко, ми перемагали і набагато гірший кошмарів.
We've beaten nightmares way worse than this one.
You're right.
Твоя правда, оптиміст і відвага будь-що здолають.
Optimism and courage can beat anything.
You bet, Birdie.
І ще пак, пташечко, впораємося.
We got this. Let's clear the mind of this gloom and lighten the mood.
Рухатися. Гайда очистити розум від цього всього. Від цих думок. І я. Добре. Ну що? А що це за полоска? Чому вона знизилася?
Can't pass through this thick gloom.
Нам не пройти крізь цей густий морок. Так, гнізда для батарейок. Це я пригадую.
Be careful, Dusty. The nasty shrubbery is in our way.
Обережно, Дасті, знову цей бридкий чагарник.
Luckily, my trusty sword will clear a path.
На щастя, мій вірний меч розчистить шлях. Коротше, ми граємо за Дасті. Дасті це, типу, уявний герой у голові нашого головного героя людини. В першій частині ми грали за нею, коли в аварію там потрапив такий спойлер. Добре.
Атакує. Атака, атака, атака. Давай, іди сюди.
Yeah, trim those dark shrubs.
Так, підріж ці темні кущі. Мабуть, коли в бою буду, ви будете самі читати, бо приємно, що локації, типу.
A blue synapse battery.
Синя батарея, чудово.
Great! Let's light up this place.
Освітимо це місце. Приємно, що, типу, це збереглося. Мозок не сильно змінився. Оглянути. Ага. Ось так тут це робиться.
The lamppost shines right through the gloom.
Ліхтар розганяє навколишній морок.
Light the way, Dusty!
Ура, освітлюємо шлях Дасті. Ага, зрозумів.
Hey, look! That tree's full of endurance neurons.
Поглянь, на цьому дереві повно нейронів витривалості.
Go shake it up!
Потруси його. Оба.
Healthy and refreshing.
Почуваюся здоровим та свіжим. Все, розганяємо ці чагарники мороку.
The sprouts are spitty around here.
Тут паростки плюються.
The hog's gloom is corrupting everything.
Кабанячий морок псує все навколо.
Don't let it hit you, buddy.
Дивися, щоб в тебе все було добре.
A barrel roll will do the trick.
Перекат допоможе. Ага. Уникання. Ух ти. А це хороша, хороша штука.
When in doubt, dodge the sprout.
Оба. Ох ти ж падлюка.
Eat dirt, sprouts.
Oh, poor plants. The hog's gloom is corrupting everything.
Бідні рослинки, цей кабанячий морок псує все навколо. Думаю, це не найгірше, що тут може бути, цей морок. Так, помаранчеву батареєчку треба. Ага, якщо ми звідси синю заберемо, то морок наступить. Але це все ще там щось нам треба.
Look, a color fluid socket.
О, поглянь, гніздо для батарей різного кольору.
It takes all kinds of batteries.
До нього мають підходити будь-які батареї.
Figures. We need a blue one to clear a path to the right.
Зрозуміло, нам потрібна синя батарея, щоб розчистити шлях. Ясно. Оба. Це дуже поки що зрозуміло. Ну, загадки з часом будуть ставати все важчі і важчі.
There you go, Dusty.
Так, і це ми заберемо на провсяк. Так, значить, синю поставити. Ну, най буде синя, чому б і ні. Хоча. А якщо помаранчева, я забув куди. Помаранчева туди.
Blocked. We'll need another orange battery.
Заблоковано. Нам знадобиться помаранчева батарея. Ага, зрозуміло.
А що там? А мабуть, там потім? Цікаво.
The right path is clear. We've got a pig to roast.
Правий шлях розчищено, засмажимо свиню. Все ж таки нам сюди. Рибки плавають, цікаво. Що відра?
Uh-oh. There's Porky.
Ой-ой, там свинка.
Be careful, Dusty.
Обережно, Дасті. Ступайте сміливіше, дурнику, і приготуйтеся поринути в морок. Отак тут вони співають, так що ви можете собі читати.
Ooh, oh!
Ой.
Ow!
Ай-яй-яй.
Oh!
Ой, зараз ще від'їду. Ти що? Співак ти.
Whoa! Watch where you're going, piglet.
Ей, дивися, куди преш, порося.
That was close!
Це було небезпечно.
Why don't nightmares ever talk it out?
Чому з кошмарами не можна просто домовитися?
There will always be things to fear.
Причини для страху завжди знайдуться, але відважних вони ніколи не зупинять.
Being courageous is not letting them stop you.
That's not what I'm not scared of the dark.
Це не те, що я... Я не боюся.
Just,
Просто, ну, ходімо.
let's go.
До речі, гра, здається, від польської студії. Нам треба ще одну помаранчу. Постукати.
Anybody home?
Є хтось удома?
The big bad pig is gone.
Велика погана свиня загинула.
Thank the mind you are here, Dusty.
Дякувати розуму ти тут, Дасті.
I knew nature was untamed here on the outskirts of the mine, but this is too wild.
Я знав, що природа на околицях розуму дика, але це вже занадто.
Who was that?
Хто це був?
Oh, that was just a thought.
О, це просто думка. Цікаво. Перекатами швидше. Рухатися все. Пазлик складається. Синю ми теж заберемо, тому що вона й буде. Помаранчеву сюди. Оба. І сюди ще помаранчеву.
Finally!
Нарешті.
We can pass!
Шлях відкритий.
This is way too much darkness even for my taste.
Тут дещо затемно навіть для мене.
But we'll get through it, Piper.
Але ми впораємося, Пайпер. А вже ж, ми зможемо.
We got this!
Що там таке? Чого тут затемно? Екзистенційне споглядання.
Have you seen an overgrown ham around here?
Ви тут ніде не бачили велетенську шинку? Досить мені заважати. Я майже оглянув, сягнув сенс життя. Філософ. Не знаю, чому я так сказав, ну окей. Ну, прикольна гра. Ага, атака з перекатом. Дякую.
More spitting sprouts. Let's weed them out.
Оба. Оба. Сюди цих плювак. Єбой. Зручніше стало керувати. Що тут у нас? Синя, мені треба яку. Мені, в принципі, синю й треба.
Yikes! Stay in the light, Dusty!
І в світлі Дасті стою.
Ugh, gloom clouds everywhere.
Тут скрізь хмари мороку.
The black fog really did fog up this place.
Чорний кабан справді затуманив це місце. Опа. Прикольно. Є сюди шлях, не знаю на що. А це навіщо було? Щось не зрозумів я прикол. Типу воно зашвидко рухається, та ні ніби. Оп. Навіщо там зупинка? Оп. Можливо, в майбутньому знадобиться. Я щось такий задумався. Атака з обертань. Ну, типу, треба було залетіти в них і покрутитися. Оба. Ай. Ай. Падлюки такі. Чи наш цей головний герой, типу, вміє грати на музичних інструментах, тому, мабуть, і
Yeah! Chop the shadow salad, Dusty!
от так, нарубає з них тіньового салату Дасті.
But what's the plan when we get to the Black Hawk?
Але що будемо робити, коли дістанемося до чорного кабана?
No need to quake in your feathers, Piper.
Не час ховати голову.
You're accompanied by courage.
І з тобою поряд видила, я щось придумаю.
I'll think of something.
До речі, переклад просів. Відчутно.
В першій частині краще був пророблений переклад. Шкода. Мабуть,
Prepare to be devoured by darkness.
приготуйтеся, вас поглине темрява.
As shadows fall, you quickly sense that I'm here.
Ай.
You'll have a constant fear that someone is always near.
Оба. Оба. Ну нічого нас не поглине. Чуду ти сальне. Ми ще й дубцю промалювали. Прикольно. Єбой. Так, а то що?
Lighten up, pig.
Не пече.
The light revealed his real shape!
Світло показало справжню форму.
Ha! This little piggy should have stayed home.
А, треба було цього поросятку залишатися вдома. Прикольно. Чорний кабан. Ну ти ногою.
Bacon!
Ей.
Pitch black death awaits you.
Це що за...
He's coming for you!
Ей, ти чого? Оп. Типу, ускладнюється завдання. Він починає гасати. Все. Дуріє, ага. Він під в такт музики рухається. Згадав факт про Dark Souls, що там, типу, ці боси в такт музики, але це таке доволі сумнівний факт.
Pitch black death awaits.
Time to see the light, piggy.
Час побачити світло, порося.
Yay! That will teach him!
А так, це провчи його, ще зарано святкувати, Пайпер.
Too early to celebrate, Piper.
Way too early. Run, Dusty!
Дуже зарано біжи, Дасті.
Two black.
Ей.
3, 2 black.
Ня. Ой-ой-ой, геть. Геть від мене.
Chop, chop!
Ворушись, Дасті, так що ворушись. Ворушись, не ворушись. Оп. Оп. Ой, боляче. Там щось блистіло. Ай, ай. Ой, ой, боляче.
The shrubs are everywhere!
Вони скрізь. Все.
Eureka!
Еврика.
Phew.
Ух.
What a chase.
Ну і погоня.
I love this dreadful darkness.
Просто обожнюю цю страшну темряву.
But what happened?
Але що сталося?
I solved the meaning of life.
Мені вдалося осягнути сенс життя.
It was...
Воно.
Oh, wait.
А, заждіть.
That's not it.
Це не те.
Never mind.
Проїхали.
I am getting tired of these foggy thoughts.
Я вже втомлююся від цих туманних цих, а до того ще й
Now the nightmare is gone too.
Hang in there, Dusty.
прогавили. Не вішай носа, Дасті, я впевнена, ми знову його знайдемо.
I'm sure we can find it again.
Yeah.
А вже ж.
Okay, Piper. You're right.
Добре, Пайпер, твоя правда.
Let's go end this hog hunt.
Покінчимо з цим полюванням на кабана. Так, і що, куди нам? Сюди. Пом-пом-пом.
I don't think I've ever been this far into the back of the mind.
Здається, я ще ніколи не було так глибоко в задвірках розуму. Чому не було?
Huh.
О, викинуті
Discarded instruments?
The mind's dream of becoming a musician?
інструменти. Мрія розуму про те, щоб стати музикантом.
Those were the days.
Гарні були деньки.
Music was everywhere back Looks like the dream has been buried here.
У ті часи музика була такою значною. Схоже, ця мрія похована тут.
And we're going to bury the nightmare here too.
Еге ж, і кошмар теж буде похований тут.
Once and for all.
Раз і назавжди. Ну, ось він мріяв стати музикантом, відповідно. Можливо, наша людина, як би це дивно не звучало, переосмислює життя і типу шкодує.
Is that a stage up ahead?
Що це попереду сцена?
Let's bring down the house.
Розвалимо це місце. Можливо, шкодує, що не цей. Що не став музикантом.
Stop hogging the stage, Piggy.
Годі захаращувати сцену, порося, зірки вже тут.
The stars have arrived.
It's showtime.
Шоу починається.
Prepare to be devoured by darkness.
Приготуйтеся, вас поглине темрява.
Now something's moving, is it all in your
Тю-тю-тю-тю. Ой.
Ow.
head?
Ай.
Is it the wind or someone under your bed?
Ага, це треба стояти в центрі прожекторів.
Pitch black death awaits you.
Ай, ти що? Ти що чудиш? О.
Your obscure wickedness is what shadows hide.
Ну, поки що ми йому нічого не робимо.
Or on the dark side.
Ей.
Pitch black death awaits you.
Ми поки що йому нічого не робимо. Вайль. Оце ти чудиш.
Ей, ти що тут сереш своїми хмарами? О, біжу. Оп. І що, знову це все? Ага. Добре, не все прям спочатку, але... Ай. Оба. Сюди того почу.
Lights on.
Ха-ха.
What's that?
Що сталося?
Stage fright?
Боїшся сцени? А, поглянь, як він смажиться.
Look at him fry!
Уй. Стоп, це щось. Оба.
Black Hog down!
Чорний кабан переможений.
Just another day at the office.
Просто ще один робочий день. Маска чорного кабана.
The fear of the dark is done haunting the mind.
Страх темряви більше не заважатиме розуму. Цікаво, розвинули це. Нарешті нам показав. Мам, а тато вже скоро прийде.
Is Dad coming home soon?
He must be working a bit late.
Певно, він трошки затримався на роботі.
He should be here any minute now.
От-от прийде.
Hold on, honey.
Почекай, сонечко.
Hey, where are you?
Привіт, ти де? Привіт, я тут взяв невеличкий відгул, я зараз у новому будинку.
It'll be ours soon, Angela.
Скоро він стане нашим, Анджело, залишиться підписати контракт, я просто мав його забрати.
We only have to sign the contract. I had to go and pick it up. Great news, huh?
Чудові новини, еге ж?
Sure. That's great.
Звісно, чи чудово, столик заброньований на 8-му, так?
The dinner reservation is at 8, right? The babysitter's here in a
Я тут, щоб вам
No
half an hour.
Ага.
problem, Mayor. All you have to do is ask.
Татку, я вже
The moral compass has been
Oh, the date. Was that tonight?
Моралі
unaligned and twisted the
But I'm not done at work.
компас розум згубив
beliefs and the morals of
I'm afraid
переконання враз.
the mind.
we might have to... You mean there's trouble in Creed Valley?
Що? Понаднормово, серйозно, знову?
Oh, I'm sorry that I'm working for our house.
There's yet another nightmare unconfined.
Щось тут пішло не так, якось воно все в кучі.
Will run out of time.
I'm trying my best here, Angela.
All right.
Look, I gotta go.
More action. We're right behind you, Mayor.
I can't believe it! We're going to the valley!
Повіримо, не можу, ми йдемо в долину. Та. Це було щось дивно, все вкупу злилося. Титрів було замало, всі говорять.
Mayor Relic!
Мер Реліквія, що ви тут робите?
What are you doing here?
Чорний кабан переможений. Переможений кошмар, ага. Досягнення. Це було дуже дивно. Не знаю, чи так має бути, чи що? Чи як? Стежка переконання.
Creed Valley. Mind's worldview is maintained here, right?
Долина віри. Світогляд розуму зберігається тут, так?
Looks pretty much as I remember it.
Здається, саме так я це пам'ятаю.
It looks way cooler than in my books.
Виглядає набагато крутіше, ніж в моїх книжках.
The times have changed. Now the mind's out of luck.
Змінилися часи, здолали розум негаразди.
Something is keeping this place closed and stuck.
Його відкрити треба, поки не застряг назавжди.
Doesn't sound good.
Недобре це. Весь час обмежений світогляд.
Closed-minded. All the time. But hey, let's find a way to open the mind.
Допоможімо ж розумові прояснити погляди.
A perspective switch is the key to your success.
Ви перспективи маєте перемикач шукати, і в той же час потрібно вам кошмар страшний здолати.
And of course, whacking the nightmare causing this mess. This is your task and all you need to know.
Це все, що треба знати вам, завдання вам знайоме.
You can count on us, Mayor.
Ми вас не підведемо, мере.
See you back home. Come on, Piper.
Побачимося вдома.
Let's go.
Ну бо, Пайпер, ходімо. Ну, ми побачили. Чия це історія? Обмежений світогляд. Типу нова глава. Добре, ми на цьому завершимо, будемо робити такі коротенькі випуски, які в першій частині, щоб прилетів, лишив нас і пішов. Типу, зараз так відключення, тому думаю, коротенькі ці будуть якраз. Хоча не знаю. Бо з портією там я загруз. Ну то таке, там великі випуски, не знаю, як що вмістити чи великі робити. Це не дуже, мабуть, добре для каналу, що одні випуски великі, одні ні, але є блогери, що відразу по 1,5-2 години викладають випуски, їх дивляться. Думаю, це не залежить від того, що цікаво дивитися, то цікаво дивитися все. Ну, гаразд, це така лірика під кінець, тож дякую всім за перегляд.
Hey!
Не забувайте ставити свої...
Watch it, man!
Що тут, що не вдариш, то так. Добре. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.
Hey!